Як спрямувати дитину на вихід із конфлікту? Створіть умови для співпраці. Покажіть дітям, як співпрацювати та поважати інших, демонструючи власний приклад. Залучайте їх до розв'язання конфлікту, висловлюючи впевненість у їхньому успіху. Важливо, щоб діти підходили до врегулювання конфлікту позитивно, вірячи у свої здібності до спільної роботи. Допоможіть справитися з емоціями. Діти можуть потребувати підтримки, щоб залишатися спокійними у конфліктній ситуації, особливо під час взаємних звинувачень. Якщо вони налякані, їм знадобиться додаткова підтримка для збереження спокою. У випадках розпалених конфліктів дітям може знадобитися час окремо один від одного, щоб заспокоїтися. Це допоможе уникнути агресивних реакцій та сприятиме виходу із ситуації. Розвивайте емпатію та повагу. Навчіть дітей слухати та розуміти потреби інших. Підказуйте, як краще ставити запитання, щоб зрозуміти, чому інша дитина прагне чогось. Хай ваша дитина намагається поставити себе на місце іншої та зрозуміти її почуття. Емпатія є однією з найважливіших основ для вирішення конфліктів і побудови позитивних стосунків. Практикуйте навички спілкування. Ефективне вирішення конфліктів спирається на комунікацію. Щоб навчити дитину висловлюватися чітко, ясно та шанобливо, потрібна практика. Навчіть дитину впевнено висловлювати свої бажання та побоювання. Наприклад, я хочу, щоб ти спочатку спитав мене, перш ніж узяти якусь із моїх речей. Деякі конфлікти занадто сильні, щоб діти подолали їх самостійно. Якщо конфлікти стають інтенсивними або призводять до фізичної агресії, важливо, щоб дорослі втрутилися. Більше корисних відео шукайте в нашому Телеграм.